Мої вітання, друзі! Це новий Hyundai Tucson, і це дуже неоднозначне авто, на мою думку. Тож давайте сьогодні разом з вами розбиратись, що це таке і скільки воно коштує, які конструктивні помилки допустили інженери при створенні цього автомобіля, і в який момент Hyundai став настільки технологічний і дорогий, що термостат на цю тачку коштує дорожче, ніж на BMW. А також поговоримо про те, що без встановлення додаткової сіточки ви можете завалити пару котиків. Погнали дивитись, буде цікаво. І перше, про що хотілося би поговорити, це, звичайно, питання назви, бо правильно його називати Hyundai Tucson, як назва міста в Штатах. Але в нашій країні його ж так ніхто не називає. Його називають і Туксон, і Тушкан. Тому я його сьогодні буду обзивати по-різному. А взагалі в нас Hyundai Tucson 4-го покоління 2021 року, саме такий, як ви можете піти і купити прямо зараз в автосалоні. І неважливо, яке авто ви купуєте, в автосалоні, чи авто на гарантії, чи 10-річну тачку. Є річ, без якої не обійдеться будь-який автомобіль. Це поліс автоцивілки. Для мене особисто очевидно, що купувати його потрібно на Hotline Finance, бо це швидко, це зручно і, головне, найвигідніша пропозиція на ринку. Але я знаю, що існує безліч людей, які їдуть в страхові і витрачають купу часу на такий легкий процес. Друзі, зекономте свій час та кошти, скориставшись послугами Hotline Finance. А скориставшись нашим промокодом BobCar10, отримаєте 10% знижки на будь-який поліс автоцивілки. Ну і надизайнерили тут Hyundai, скажу я вам, і я справді здивований. Тачка взагалі не схожа на своїх попередників. І взагалі це той рідкий випадок, коли автомобіль неймовірно схожий на свій концепт-кар. По-перше, передня частина цього автомобіля, вона стала свіжішою, та й взагалі купу рублених форм ми маємо по всьому авто. Ось ці частини – це денні ходові вогні, які начебто сховані ось в цю решітку радіатора. Виглядає це круто. Але нюансом відмічу те, що фари в нас винесені в окремий блок. І в нашому випадку, в нашій комплектації, це ще й галогенки до того. Тому, якщо ви хочете, щоб ці фари у вас довго ходили, які знаходяться доволі низько, моя рекомендація одразу закатати їх в антигравійну плівку, а щоб це все добро ще й світило добре, поставте сюди гарні LED-лампочки. Я думаю, буде тільки краще. Звісно, світло в нас може бути LED, але в більш дорожчих комплектаціях, про них ми поговоримо трохи згодом. Двері на новому Тусані так само мають рублені форми і новий дизайн. І ось це, я вважаю, може зіграти проти вас злий жарт.
Бо ось ці всі лінії, вони, звичайно, виглядають дуже круто, але якщо ви потрапите в ДТП або десь їх поцарапаєте, навряд ви задешево зможете це все відрихтувати. Але плюсом відмічу те, що ці двері, вони закривають поріг повністю, відповідно, ваші штани будуть чисті і взимку, і влітку. Я ж обіцяв, що будуть недоліки. Ловіть перший. Для цього потрібно подивитися на підкрилок переднього колеса. Ось тут в підкрилку є дирка. І так, це саме дирка, а не отвір, бо толку з неї реально мало. Бачимо лонжерон і щілину. Так ось, коли ви їхатимете по брудній дорозі, неважливо взимку чи влітку, весь бруд, пісок, все, що тільки є на дорозі, буде летіти саме туди і в першу чергу пісочити лонжерон. А по-друге, через ту щілину ми можемо побачити приводні ремені і ролики. І, до речі, на форумах пишуть, що зношуються ці ремені і ролики на цій тачці доволі швидко і якось надзвичайно швидко. І я думаю, не в останню чергу саме через це. Благо, вирішується це легко, просто і, головне, дешево. Ви просто берете шматок вібри і заклеюєте цей отвір. І якщо ви думали, що це все прикол або технологічний отвір, то ні. Ніякого толку чи сенсу в цьому немає, бо технологічний отвір знаходиться тільки тут. З лівого боку така сама ситуація, тож ці отвори або заклеюємо віброю, або можете запаяти пластиком. До речі, на деяких версіях і на деяких ринках цих отворів взагалі немає, тому вам пощастило, якщо у вас тачка без отворів. І якщо ми вже заговорили про помилки інженерів, то хочу відмітити, що цей Hyundai Tucson вбиває котів. І це не прикол, про це реально багато хто пише з власників на форумах. Суть дуже проста: якщо заглянути знизу автомобіля, то ви побачите величезний такий простір між захистом двигуна і кузовом авто. І саме через цей отвір різноманітні пухнасті друзі залазять в зимову пору до вас до двигуна, щоб погрітися на каталізаторі чи на приводних ременях. Тому, якщо ви є власником передньопривідного Hyundai Tucson 4-го покоління, на форумах рекомендують, і я максимально підтримую рекомендацію по встановленню додаткової алюмінієвої сітки, яка захистить і ваш двигун, і наших пухнастих друзів. Ну і задня частина Hyundai Tucson так само дуже непогано деталізована і промальована. Але, чесно, я не розумію взагалі цього приколу Kia Hyundai, коли вони ставлять ось поворотники саме в бампер, саме вниз. Як на мене, це доволі непрактично, і шанс його гепнути десь, він доволі високий. Але з плюсів цього багажника відмічу склоочисник, який ховається ось тут під цим навісом. Все, досить зовнішнього вигляду, поїхали проїдемось. А за кермом мене зустрічають одразу позитивні емоції, це новий кузов і це відчувається. Я не скажу, що є якась прям величезна прірва з попереднім поколінням, але останній Тусан, на якому я їздив, це був Тусан 2008 року, і от повірте мені, різниця вона просто неймовірна.
Так ось, різниця полягає скоріше навіть не в комфорті, який тут є. Так, ми на 17-х дисках, але я не скажу, що ця тачка суперм'яка. Різниця полягає в відчуттях, які ти отримуєш, і в керованості, яка тут є. Справа в тому, що за кермом цього Hyundai Tucson я не відчуваю себе прям як в величезному якомусь кросовері. Так, невеличка кросоверність є, але вона не настільки принципова і не настільки відчутна. Ось, до прикладу, ми нещодавно знімали Citroen C5 Aircross, і та машина була доволі валка, навіть зі своєю незвичайною та навороченою підвіскою. Знімали ми нещодавно також і Mitsubishi Outlander, і там так само, різко покрутивши кермом, були якісь неоднозначні відчуття. Тут же цього немає. Попереду в нас Макферсон, позаду в нас багатоважільна підвіска. Тут, в принципі, нічим не здивує. Тут все доволі просто в обслуговуванні в тому числі. Звісно, це не седан, але як для свого класу і своєї вартості мені тут за кермом подобається. Є ще одна річ, в якій все-таки відчувається, що Hyundai дали в штангу. Я зараз їду за кермом, швидкість в нас близько 70 км за годину, і є проблема, яка супроводжує Hyundai як в попередніх якихось поколіннях, кузовах і в різноманітних моделях, так і тут. Це погана шумоізоляція. Її недостатньо як на дверях, так і по аркам, і це, мабуть, той елемент, який потрібно зробити після покупки Тусана. Але якщо ви все ж зашумите свій автомобіль, то виникає проблема. І ця проблема стосується не тільки Hyundai, а абсолютно всіх авто з додатковою віброізоляцією. Проблема полягає в тому, що той шар бітуму, який приклеюється всередині дверей, він настільки сильно прилягає до тих дверей, що при будь-якому ДТП відбуваються дуже сильні деформації металу, і його майже неможливо потім поремонтувати. Але враховуючи нашу автівку і рублені форми, які ми тут маємо, ремонтувати взагалі кузовні елементи тут буде і так непросто. Особисто для мене цей тушкан – це прям прорив, бо <laughs> я є теж власником Туксона, але не такого нового, а першого покоління. Ну, як я, по факту батя, але в дії ця тачка світиться саме у мене. Так ось сьогодні я насправді дуже сильно хотів приїхати саме на Туксоні мого баті і показати, який прорив технологічний, взагалі, які кардинальні зміни відбулись між першим поколінням та четвертим. Але сталася халепа. Я прийшов до неї зранку, і вона не завелась. Сів акум. Ну, буває, машина вже не нова. Коротше кажучи, я посидів, подумав і вирішив не зволікати і одразу погнати на є-каталог купувати новий. Так, насправді на є-каталог є навіть акумулятори для авто. Тож додаємо в фільтрах ємність, положення плюсової клеми і обов'язково розмір під ваш автомобіль. Варіантів тут чимало, але я зазвичай сортую за популярністю або за відгуками, щоб точно купити найкращий товар. Варта, здається, стояла тут і раніше, і відходила чимало часу, тож оберу, мабуть, його. До речі, завжди користуюсь ось цією фішкою, щоб переглянути ціни в динаміці і зрозуміти, чи не завищена зараз ціна. Коротше кажучи, обираємо найкращу пропозицію і купуємо.
Впевнений, батя буде задоволений. А якщо і вам потрібно оновити свій акумулятор, посилання на акуми на є-каталог залишаю в описі під відео. Салон в новому Hyundai Tucson може дійсно здивувати. Нові лінії, нові форми і крутезні матеріали. Але щось мені підказує, що мій батя обрав би саме ось таку версію, де немає шкіри, де немає крутих матеріалів, а головне, ціна тачки в салоні максимально вигідна. І взагалі, Hyundai Tucson – це та машина, яку не купують для того, щоб отримати лухарі салон. Це один з найдешевших і найдоступніших кросоверів на ринку. Звичайно, якщо ми не говоримо про якихось китайців. І це те, що дарує ця машина. Максимальну практичність за мінімальні кошти. В нас найпростіша комплектація, але я вважаю доречним показати саме її. Перед очима нас зустрічає панель приладів. І одразу скажу, як на відео, так і на фото вона мені здавалась набагато менш привабливою. В житті це виглядає пристойно, це інформативно. На ній ви можете змінити різні режими їзди, там типу Eco, Normal, Sport, трошки зміняться кольори. І по центру є, звичайно, невеликий цифровий монітор з борткомп'ютером. В принципі, все необхідне. Але якщо ви вже дуже захотіли собі круту панель приладів, то існують більш дорогі версії в комплектаціях Elegance і Top, коли замість цього всього у вас тут не буде ніякого навісу, а буде ось такий гарний прямокутний цифровий кластер. Виглядає це круто, але знову ж таки далеко не всіх є потреба мати все цифрове в салоні. В цілому тут комфортно, в нашому випадку регулювання всі механічні, але в принципі сидіння доволі зручні. Ніякої характерної яскраво вираженої підтримки ні на подушці нижній, ні на подушці під спиною у вас немає, але його тут і не має бути. Але прикольним є те, що навіть в текстильному салоні в нашому варіанті є якісь прикольні елементи дизайну. Ну і звичайно ж присутній підігрів сидінь на передньому ряді. Вмикаються ці підігріви ось тут, прямо під вашою рукою, вони трипозиційні. А якщо це буде дуже крута комплектація за 37 тисяч доларів, ось тут будуть кнопки вентиляції сидінь, а ось тут по центру буде кнопка підігріву керма. На жаль, в жодній комплектації підігріву заднього ряду не передбачено. Мультимедіа в цьому Тусані і в нашій конкретно комплектації мене розчаровує. Доволі простий екран, функціонал в нього мінімальний, радіо, Bluetooth і на тому дякую. Тому, в принципі, якщо ви в цілях економії вирішили купувати саме найпростішу комплектацію, то я думаю, що покращити цю всю штуку точно необхідно. Але, звичайно, якщо у вас середня комплектація або топова, у вас цих всіх проблем не буде. І, до речі, про питання комплектації і вартості цих автомобілів. Взагалі, ці тачки зараз можна купити в Україні, і вартість дволітрової версії починається з 27,5 тисяч доларів і сягає 37,5 тисяч доларів. Якщо говорити про гібридну версію, то там вже ціна 45 тисяч доларів, і в простій комплектації його вже не буде. Конкретно наш автомобіль, він в комплектації Express Plus, це база, тут ми <laughs> приховувати нічого не будемо. Це 2021 рік, 47 тисяч кілометрів пробігу, і, до речі, ця тачка зараз в продажі. Продають її наші друзі з компанії Фінавто. Ця тачка ще на гарантії. Взагалі, якщо вам цікава така пропозиція, посилання на тачку залишаю в описі під відео. Заїжджайте, тестуйте, якщо потрібно, купуйте. А взагалі, якщо казати про ціноутворення і про різні комплектації, які ми згодом трошки ще розберемо, то хочу відмітити один важливий момент. Hyundai Tucson – це той автомобіль, в якому перша і друга комплектації, так, тобто знизу найдешевша і трошки краще, вони, в принципі, конкурентів і не мають на ринку. Це класна пропозиція, гарний автомобіль, в принципі, все чітко. Але якщо ми говоримо про топову або майже топову комплектацію, або якщо ми говоримо про гібридну версію, то, вибачте, там є багато автомобілів, які просто кладуть на лопатки за своїм функціоналом і оснащенням цей Тусан. Повернемось до салону. В нашому випадку, в нашій комплектації це не клімат, це пічка. До речі, зараз авто з салону в комплектації Elegance вже будуть точно з двозонним кліматом, але не суть. Найбільше мене тут дивує, це наявність ось цих правильних крутилочок, якими неймовірно зручно користуватись в ходу. В більш дорогих комплектаціях тут буде все більше і більше сенсору, відповідно, менше практичності. До речі, відмічу, в дорогих комплектаціях ось ці всі елементи дизайну – це не просто дизайн, це також функціональна штука, бо дефлектор повітря, він не один окремо виражений, а є спеціальний дифузор, який розповсюджує повітря через маленькі отвори. В відеопрезентації виглядає круто, як на практиці, думаю, в принципі, нормально. Взагалі, місця для зберігання в цьому салоні тут, в принципі, цілком достатньо. Є ось така ніша, куди можна покласти телефон, є зручні великі підстаканники, і по місцям питань не виникає. Основне питання у мене є до ось цього чорного глянцевого пластику, який є тут всюди, який, я впевнений, з часом буде шкрябатись. І тушкан – це явно не та тачка, де ви будете це заклеювати плівкою. А от що дивує в авто самої простої комплектації, це те, що ми тут маємо. Бо біля важеля АКПП ми можемо побачити і електроручник, і автохолд, і вибір режимів їзди, і навіть асистент-помічник спуску з гори. Оце дивує. Ну і, звичайно, в нашій комплектації звичайний ключ, немає ніяких кнопок. І для справки скажу, що в наступній комплектації Dynamic буде вже і безключовий доступ, і старт-стоп, і, в принципі, набагато більше всіляких асистентів. Ну і, звичайно, екран мультимедій буде явно цікавіший. А от задній ряд в Тусані – це те місце, де, в принципі, хочеться знаходитись. І я зараз не про те, які тут є матеріали. Тут все так само доволі просто. Я зараз про той простір в салоні, який тут присутній. Я сиджу сам за собою, місця мені багато, посадка в мене така прям максимально глибока, і я б сказав навіть трохи занадто, бо Вікно починається на рівні мого плеча, як ви можете побачити. Я думаю, це все елементи стилю, і через це трошки знижена оглядовість на задньому ряду, хоча я не знаю, навіщо вона тут треба. З ентертейменту конкретно в нашому авто не дуже багато всього. Є динаміки, є, звичайно, склопідйомники. Ось тут на цій консолі можлива опційна третя зона клімату, а також додаткові підзарядки для телефону. Тут просто бачимо пластик, на тому дякую. Є, звичайно, підлокітники, це при тому, що в нас центральна спинка, вона складається, що насправді рідкість. Ну і що найцікавіше, ми можемо регулювати кут нахилу спинок. Оце, в принципі, мінімальний кут, оце, в принципі, максимальний кут. І з максимальним кутом тут і справді багато місця. Повторюсь, я сиджу сам за собою. Звичайно, як завжди, є ліхтарик, і, як завжди, в кращих традиціях, в тачці 21-го року він з галогенкою. Ну, можете здивувати. А тепер давайте подивимось багажник. Багажник в новому Тусані може відкриватися і з ноги, і з пульта, але в нашому випадку треба трошки попрацювати ручками, бо все ж таки комплектація. І всередині ми маємо такий, знаєте, золотий стандарт для кросоверів в такому бюджеті. Близько 550 літрів корисного об'єму, а під підлогою нас зустріне в цьому авто повноцінна докатка. І що найголовніше, ця підлога дворівнева, і тут є справді чимало місця для зберігання всілякого непотребу. Звичайно, є свої недоліки і особливості, враховуючи комплектацію, в нас, на жаль, немає шторки, хотілося б її тут бачити. І ще також ось ці всі пластикові арки, вони не зашиті нічим, і відповідно з часом вони можуть подряпатись. Ну і є ще одна річ, яку я не можу зрозуміти. Автомобіль 2021 року. Скільки ще часу має пройти, щоб автовиробники почали ставити LED-лампи в незалежності від комплектації? Добре зовнішня оптика. Ну блін, невже в багажнику не можна додати нормального світла? Заїжджали сьогодні на паркінг, не видно нічого. І ще цікавою особливістю є те, як опускаються спинки. Ви можете опустити як ось ці дві спинки разом, так і ось цю окрему спинку 60 на 40, нічого особливого. Але ви, натиснувши кнопку, можете опустити центральний тунель і перевести якийсь габаритний вантаж. І це при тому, що в нас тут є підлокітник окремий. Ось це прикольно, ось це я рідко бачу. І те, про що теж дуже важливо сказати в будь-якому автомобілі, це, звичайно, вузли і агрегати, які в нас тут встановлені. Окрім дволітрового атмодвигуна, в нас тут стоїть шестиступеневий автомат, звичайний, простий. Так ось проблема полягає в тому, що він має свою деяку особливість, пов'язану з його щоденною експлуатацією і обслуговуванням. Справа в тому, що ця коробка, вона доволі гаряча, і в заторах, в міських умовах температура оливи досягає 123 градусів, що насправді дуже і дуже немало. Дуже багато власників на форумах почали відмічати цю ситуацію як на шестиступеневих коробках, так і на восьмиступеневих коробках, які зустрічаються на інших ринках. Так ось, рішення цього питання є, і воно доволі недороге. Це момент з встановленням додаткового радіатора масляного для охолодження вашої коробки перемикання передач. Процес, як пишуть на форумах, доволі простий. Скидаєте бампер, у вас є підсилювач бампера, до нього створюєте спеціальні кронштейни і на кронштейни кріпите радіатор. Радіатор цей масляний можна купити, це оригінальна запчастина Kia Hyundai, але з іншого автомобіля. Відповідно, в принципі, на деяких авто в них це вже було встановлено. Тут цього немає, є тільки рідний теплообмінник, який встановлений разом з касетою радіаторів. Сам цей радіатор буде вартувати близько $200 і також процес його встановлення, можливо, ще доларів 100-200, в залежності від того, де ви це будете робити. Але плюсом відмічає те, що температура коробки падає в робочому циклі десь на 15-20 градусів, і, відповідно, коробка має прослужити вам довше. Ну і, звичайно ж, динаміка, яка є в нашому авто. Пропоную зараз прямо перевести машину в спорт. І, знаєте, натискаючи тапку в підлогу, я не відчуваю абсолютно нічого. Так, вона прискорюється, але я не можу сказати, що це швидко. Повертаємо в нормал. І справді, по динаміці тут все доволі спокійно і не амбіційно, і це точно машина не про спорт. Заявлених у нас на передньому приводі 11,4 секунд до сотні, що в принципі не дуже багато. Під капотом близько 155 кінських сил, що також не дуже багато. Тому, в принципі, розглядати цю машину як щось, на чому можна отримати якусь вау-емоцію під час їзди, я б з таким двигуном точно не став би. Якщо говорити про міський цикл, про міські умови пересування, цього двигуна, в принципі, цілком достатньо. Але якщо ми говоримо про пересування по трасі, про якісь динамічні випередження і обгони, ось тут вже двигуна може і не вистачити. Українські дівчата, мабуть, і закапіталити двигун на цьому тушкані зможуть. Але як якась іспанська хуаніта буде піднімати цей 200-кілограмовий капот, я просто не уявляю. Це той випадок, коли заливати омивайку стає дійсно чоловічою роботою. Ну і немаловажливим буде вчасне і якісне обслуговування цього двигуна, бо він доволі сильно навантажений. У питанні підбору автомобільних олив я, як і завжди, довіряю нашим друзям бренду Бардаль. На офіційному сайті Бардаль ви можете знайти підходящу оливу для вашого двигуна, підходящу трансмісійну рідину, що в нашому випадку дуже важливо, і, звичайно, охолоджуючу рідину, бо наш двигун тепло навантажений. А якщо у вас виникають труднощі в підборі необхідних товарів, ви завжди можете скористатись допомогою менеджера. І принагідно нагадую, що за промокодом BobCar ви отримаєте 10% гарантованої знижки на абсолютно весь асортимент товарів бренду Бардаль. Під капотом в нас красується напис smartstream, що підказує нам, що це двигун нового покоління від компанії Kia Hyundai. Так ось, особливість його полягає в тому, що тут встановлена доволі нова і прогресивна система охолодження, а саме новий термостат. Так, цей двигун доволі тепло навантажений, його робоча температура близько 107 градусів, але завдяки цьому новому електротермостату він дуже гарно з цією температурою може впоратись. Знаєте, скільки він коштує? От ваші думки, скільки може коштувати термостат на Hyundai Tucson? 5 тисяч гривень, 10, дзузьки, 18 тисяч гривень. Тому, щоб цей вузол у вас працював і не ламався, я, звичайно ж, рекомендую вчасно міняти охолоджуючу рідину і в випадку цього авто точно не забувати про промивку радіаторів раз на сезон. Ну і гарна новина для всіх людей, які люблять економію. Двигун атмосферний, двигун простий, розподільне впорскування, а відповідно ГБО четвертого покоління сюди залітає, як діти в школу. І що найцікавіше, не за всі бабки світу. Як ви бачите, місця тут дофіга і для форсунок, і для редуктора, і для котів, якщо ви сіточку не поставили. І що найголовніше, в багажнику влазить 70-літровий газовий балон, що буде дуже серйозним плюсом в плані економії на цій тачці. Ну і давайте піднімемо питання витрат палива, які є в цій автівці, бо це так само доволі важливий момент. У нас дволітровий атмосферний двигун встановлений. Виробник заявляє 11,5 літрів по місту і близько 6,5 літрів по трасі. Ну, дивіться, зараз у нас на бортовому комп'ютері ось є останній маршрут, це 833 кілометри, і середня витрата палива 8,9 літрів. В принципі, у витрату 8, 9, 10 літрів по місту я повірю. Звичайно, все залежить від того, де і як ви катаєтесь. По трасі 6,5, можливо і так, але я впевнений, що в моєму форматі їзди це теж буде немало. В будь-якому випадку все сильно залежить від того, як ви пересуваєтеся, головне, з якими заторами і де. Ну і найважливіше в цьому всьому двигуні буде те, що він доволі простий, доволі надійний, і враховуючи те, що ми маємо тут розподілене впорскування, ми маємо можливість встановити ГБО четвертого покоління, що на сьогоднішній день рідкість серед автомобілів нових, які ви можете купити в автосалоні. Але окрім цього дволітрового атмодвигуна сюди ще ставили деякі інші варіації. В Україні зараз офіційно можна купити цей дволітровий атмодвигун, також можна взяти гібридний двигун, але це буде 1,6 турбо плюс гібридна установка.
Вартість там 45 тисяч доларів, і я вважаю, що це прям капець який оверпрайс. Також в Україні з початком продажів цих авто були в продажі доступні 1,6 турбодизельні двигуни, але зараз офіційно вони не продаються. І у мене є підозра чому. Я думаю, та й в принципі багато хто на форумах пише, що це пов'язано з тою КПП, яка була там встановлена. Там ставився семиступеневий робот сухий. І з цим було пов'язано багато проблем, і з тим, як вона перемикалась, і з тим, як вона ходила. Бо деякі люди писали про заміну зчеплення на пробігах в 40 тисяч кілометрів. Як на мене, звучить для нового авто за такі гроші, в принципі, так собі. Та й, чесно кажучи, компанія Hyundai трохи хитрюги, бо ми маємо там гарантію на авто, не знаю, там 3 чи 5 років, але є цікава умова в гарантійних цих всіх умовах, які вони дають, що на зчеплення і на фрикціони в КПП гарантія 20 тисяч кілометрів або один рік. Хитрюги, правда, і, чесно, як на мене, ситуація не дуже приємна. Я не знаю, чи вірити всім тим коментаторам, які про це пишуть на різноманітних форумах, але має місце бути, і якщо це і справді так, можливо, дизель той з цією коробкою я б не дивився. Окрім цього, були також версії 2.5 атмосферний двигун, який продавався в Штатах, і це також популярна версія. Він вже був з восьмиступеневим автоматом. І, звичайно ж, дволітровий дизель з Європи, він чомусь так само вже не на роботі, а на восьмиступеневому автоматі. Ось така цікавинка. Ну а по коробкам перемикання передач тут все доволі просто. Були різні версії. Зараз у нас тут, в принципі, тільки автомат, але якщо казати загалом, то була механіка, мабуть, для таких поціновувачів, як мій батя, шестиступеневий автомат, який в нас, восьмиступеневий автомат з інших ринків, і також робот. В принципі, відмічу, що і 6, і 8-ступенева коробка мають свої особливості з високими температурами, тому на це обов'язково звертайте увагу, вчасно обслуговуйте, а краще покращте охолодження за допомогою додаткового радіатора. Ну і, звісно ж, привід у нас може бути або передній, або повний. В нашому випадку в базі зрозуміло, що це саме передній. На сьогоднішній день можна купити в автосалонах 4 комплектації Тусана: Express Plus, Dynamic, Elegance і Top Plus. В нас, як ви розумієте, Express Plus і це база. Так ось, моя думка наступна. Якщо бюджет ваш дозволяє купити нове авто з салону, то я б рекомендував краще розглянути наступну комплектацію Dynamic, бо там вже все буде трошечки цікавіше. Вартість її передньопривідної на автоматі буде складати близько 29 тисяч доларів, але там вже ви отримаєте і безключовий доступ, і камеру позаду, і нормальний екран, і якийсь пакет асистентів, і кнопку старт-стоп. Коротше, як на мене, це вже набагато краще і набагато цікавіше. Якщо ж у вас прям дуже багато грошей, але ви хочете конкретно Тусан, Можливість така теж є. Є комплектація топ, вона буде повнопривідна, вона буде класна, прикольна, будуть всі асистенти, буде шкіряний салон, будуть вентиляції, підігріви, багажник будете отак ногою махати і відкривати. Але це все коштує 37,5 тисяч доларів. Питання: навіщо воно таке треба, якщо перед вами все той же Тусан? Залишу це питання відкритим. Ну і, звичайно, існує можливість купити гібрид. Цей гібрид буде тільки в топовій комплектації і коштує він 45 тисяч доларів. І, як на мене, коментувати це немає жодного сенсу, бо, до прикладу, Corolla Cross гібридна в гарній комплектації коштує 40 тисяч доларів, а Тусан з турбодвигуном з гібридною установкою 45. Коротше кажучи, в бюджетних комплектаціях ця тачка не має конкурентів. Якщо ми говоримо про круті комплектації, то конкурентів тут чимало, і не факт, що я би обирав саме Тусан. З одного боку, маємо перед собою доступний і простий кросовер, і враховуючи його вузли і агрегати, він ще має бути і доволі надійним. Та й, чесно кажучи, враховуючи цю всю простоту, ми маємо ще можливість поставити сюди ГБО четвертого покоління, що насправді рідкість в наш час. В той же час я вважаю його неконкурентним в більш дорогих комплектаціях, особливо якщо ми говоримо про гібридну версію. Але є деякі особливості в цій тачці, про які не можна мовчати. Ці підкрилки, ця автоматична коробка перемикання передач. Звісно, всі ці недоліки або особливості можна виправити. Головне питання, чи готові і чи хочете ви цим займатись, коли купуєте авто за 25, 30 або 37,5 тисяч доларів. Напишіть, будь ласка, вашу думку про цю тачку, чи достойна вона своїх коштів, взагалі, чи нормальне ціноутворення на неї, та й взагалі, як ви вважаєте, чи гарне авто Hyundai Tucson четвертого покоління, чи краще пошукати щось інше. З вами був Бобко Євген, ви були на каналі BobCar. Підтримуйте, будь ласка, вподобайкою, коментарем і, звичайно ж, підпискою. Слава Україні і до зустрічі!